Для нас не мінятися. Мойсей не прийшов і не кинув то. Він просто сказав Богу про ту проблему і те, як він вважає. А Бог поміняв його вважання про себе інакше. Хтось скаже: мені важко, мене не сприймають, люди за мене такої або іншої, або ще третьої думки. Якщо є проблема, а та проблема була тоді і у Мойсея. Він знав, що тих 3 мільйона негативної думки про Мойсея. І він це сказав. І знаєте, що він почув від Бога? Він почув думку, яку має Бог про Мойсея. Люди можуть бути поганої думки про нас, але нам не людська думка важлива, хоча вона часом відограє теж велику роль у нашому житті. Нам важливо то, якої думки Бог про нас. Той, який полюбив нас ще до нашого народження.